Христос народився, славімо Його! Дорогі во Христі, брати і сестри, шановні білоцерківчани, вітаю вас із наступаючим Різдвом Христовим та новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Господь Бог дав нам минулого дві тисячі чотирнадцятого року прожити нелегке життя. Ми маємо можливість проаналізувати свої помилки, щоб у цьому новому році наше життя як християн було кращим. Споглядаючи на історію церкви, особливо Української православної церкви, ми бачимо, як християни в усі віки кріпацтва, міжособних війн завжди об'єднувалися біля новонародженого Господа нашого Ісуса Христа у спільній молитві на святій Різдвяній вечері. Бажаю, щоб кожен із нас у цю святу Різдвяну ніч задумався особливо над своїм християнським життям, щоб наше життя завжди освітлювала Вифлеємська зірка, щоб Господь показував і кожному із нас, і в загальному нашому українському народові правильний шлях, який веде до спасіння і до вічного життя. Щоб у кожній нашій сім'ї, у кожній нашій квартирі і хатині лунала ця надзвичайна різдвяна пісня «Коляда», в якій би ми оспівували новонародженого малесенького Ісусика, який прийшов у цей світ для того, щоб дарувати перш за все мир і любов кожному із нас, щоб з наших сердець у ці великі різдвяні свята зійшли гріх і ненависть один до одного, щоб Господь примирив нас з нашими ворогами. Бажаю також любові, миру і мужності та терпіння воїнам, які стоять на сторожі нашої батьківщини. І в цей час, коли ми святкуємо, жертвують найбільшим – це своїм життям. Бажаю, щоб Господь також дав мудрості у цей нелегкий час і нашій владі, щоб наші молитви завжди допомагали їм провадити кращі закони, які будуть допомагати нашому українському народові. Бажаю також і примирення любові єдності нашим українським православним церквам, щоб ми вже не ділилися на правильних і на неправильних, на київський чи московський патріархат, щоб Господь врозумив усіх нас, щоб ми з любов'ю допомагали один одному, щоб Господь радів з небес, що тут Він залишив церкву, яку не переможуть врата пекельні. Христос народився, славімо Його!